В 1998 году в нашем учебном заведении была учреждена именная медаль «Почетный студент».
Этой медалью награждались выпускники разных лет за достижение выбранной профессии и за личный вклад в развитие колледжа и сохранение его традиций. Сегодня список почетных студентов пополнится еще одной кандидатурой.
Для вручения именной медали мы приглашаем на сцену директора колледжа Александра Евгеньевича Теленкова.
Слово для оглашения приказа предоставляется заместителю директора по воспитательной работе Любови Алексеевне Царевой.
Перш за все, дозвольте мені привітати всіх присутніх з цією чудовою ювілейною датою, з цим нашим родинним святом. Я бажаю всім міцного здоров'я, родинного затишку, гарного настрою і Божого благословення у всіх справах і всіх починаннях. Отже, наказ від 20 листопада 2013 року номер 234 про присвоєння звання «Почесний студент» та вручення іменної медалі. Відповідно до рішення адміністративної ради коледжу та положення про іменну медаль за досягнуті успіхи в обраній професії та підтримання зв'язків і традицій коледжу наказую присвоїти звання «Почесний студент» та вручити іменну медаль випускниці бухгалтерського відділення 1999 року Андрієнко Валентині Олексіївні. Директор коледжу Теленков.
Посмотрите, пожалуйста, вот такая медаль. Путивльський коледж СНАУ, почесний студент 2013, Андрієнко Валентина Олексіївна. С другой стороны, наша Ярославна вид Путивля. И какая медаль без удостоверения? Поэтому вот такое есть у нас удостоверение, посвідчення про медаль. Путивльський коледж СНАУ, посвідчення номер 15. Андрієнко Валентина Олексіївна нагороджена медаллю «Почесний студент». Наказ було підписано 20.11.2013. Валентина Алексеевна, я с гордостью сегодня вручаю вам эту медаль. Ну, давайте немножечко я ближе тогда познакомлю. Валентина Алексеевна Андриенко, выпускница бухгалтерского отделения 99 года, на сегодня главный бухгалтер Сумского национального аграрного университета.
Номер 15 говорит о том, что все-таки мы вручаем почетные звания не каждый день, наверное, и для того, чтобы получить медаль и вот такую красивую ленту, нужно иметь заслуги перед нашей родной фирмой, перед нашим техникумом. А Валентине Алексеевне я желаю здоровья, удачи, творческих успехов, ну и работать долго и упорно на благо финансовой стабильности нашего большого в целом предприятия.
Дуже дякую вам всім. Це дійсно рідні стіни, і сюди завжди приємно повертатися. Коли виступала Любов Іванівна Ісмановна, я згадала все свої студентські роки, тому що вона дала те, що залишилось у мене назавжди. А на той час у мене був класний керівник Сорока Ніна Юріївна. І в одному ж на класній годині вона сказала, що дівчатка, вас 25, от група, але тільки 2-3 чоловіки буде з вас люди, як так скажуть, ви вийдете. І я приклала всі зусилля, щоб я попала в це число цих студентів, у 2-3 чоловіка. Я думала, виправдала надії всіх викладачів, всіх, хто був, доклав якісь зусилля, викладачі, ваш состав. І у вас дійсно тут сім'я, у вас є традиції. Дійсно, завжди хочеться повертатися і дуже приємно. Я вас всіх вітаю з вашим ювілеєм. Це дуже велика дата, знакова. Тому здоров'я вам всім, наснаги і мудрих викладачів та студентів, які б розуміли вас і намагалися підтримувати ці традиції, які у вас вже тут присутні багато років. Дякую.
Сама тобі цю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повірив ти. Сама тобі подарувала крила і сама сказала, милий мій лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі уста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, Може, щось не так. Гей! Гей! Нехай затягне небо сині хмари і триває злива цілих 10 днів. І так я все одно тебе піймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! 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 Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей! Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей!
Пусть никогда не старится наш колледж.
Пусть звенят в нашем общем доме ребячьи голоса, шутки, смех, песни, стихи.
Пусть никогда не старятся и не уходят учителя из нашего дома, потому что очень нужны нам.
А всем нам поможет жить тепло, доброта, любовь и память.
Не печальтесь о прошедшем, не жалейте о былом. И пусть Летят бесповоротно. И у нас еще все будет, и придет нам счастье в дом. И о всех невзгодах мы забудем, и о всех невзгодах мы забудем. Мы будем жить, и счастье дверь к нам постучит, и улыбнется солнце, принесет тепло. Мы будем жить и искренне любить, хотим, чтоб процветало на земле добро. Мы будем жить всем бедам вопреки, и нас врагам вовек не одолеть. Мы будем жить за море вопреки, мы будем жить, надеяться и верить. Надо быть нам всем добрее и друг друга уважать. Надо быть нам всем мудрее и в час трудный поддержать. Тем, кому сегодня плохо, ведь без помощи нельзя. Мы же люди все от Бога, мы же люди от Христа. Мы будем жить, и счастье дверь к нам постучит, и улыбнется солнце, принесет тепло. Мы будем жить и искренне любить, хотим, чтоб процветало на земле добро. Мы будем жить всем бедам вопреки, и нас врагам вовек не одолеть. Мы будем жить за море вопреки, мы будем жить, надеяться и верить. Мы будем жить, и счастье дверь к нам постучит, и улыбнется солнце, принесет тепло. Мы будем жить и искренне любить, хотим, чтоб процветало на земле добро. Мы будем жить всем бедам вопреки, и нас врагам вовек не одолеть. Мы будем жить за море вопреки, мы будем жить, Надеяться и верить. Мы будем жить, замаливая грехи. Мы будем жить, надеяться и верить.